Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої оновлення в колекції. Хочу одразу сказати, що будуть виключно філателістичні поповнення. Якось так монет не придбав, нічого не прийшло. Хоча я ось дивився, вже є декілька вийшло монет вже в продажі саме двадцять четвертого року, країни, які мене цікавлять. Ну, не знаю, можливо, найближчим часом я щось там і замовлю. Ну, а ен бе у досі чекаю. Також, здається, якщо я не помиляюсь, цього тижня у нас буде спроба придбати крапля життя. Сподіваюсь, світло дозволить мені це зробити, тому що через перемикання світла не завжди вдається. Ну, нічого страшного, то не критично. Зараз давайте подивимося, що ж цікавого я придбав. Ну, почнемо ось із такого конверту. Це у нас один із крайніх випусків. Було в нас таке спецпогашення. Саміт миру для України. Проходив він, якщо я правильно пам'ятаю, в Швейцарії. Ось їхній герб чи стяг. Київ п'ятнадцятого-шістнадцятого червня проходило. Продавали, був зроблений ось такий випуск. В інтернет-магазині він коштував сорок гривень, але я чомусь не встиг його придбати, або він там не з'явився. Я, чесно, не пам'ятаю вже причин, але одним словом, не придбав його. Ну і ось зараз придбав. Коштував він тридцять шість гривень. Ну, на чотири гривні менше, ніж в інтернет-магазині, ну нічого страшного. Перед тим, як подивитися, полазив трохи по сайту, чи точніше по сторінці цього продавця. Ну і вибрав ще декілька цікавих речей, які я вам зараз покажу. В основному це буде все іноземне. Перше, ось такий конверт першого дня, Ямайка. Це у нас там щось фонд захисту тварин міжнародний. Україна теж, здається, декілька випусків, ну я пам'ятаю, два чи три от точно робили, от з такою емблемою, з такою пандочкою. Ну і ось придбав з інших країн. Ну, подобається мені ця серія, ось ця печатка. Не знаю, можливо, колись навіть щось я перетече більше і буду збирати колекцію, пов'язану саме з цим фондом. Далі, якщо на першому конверті у нас була така ось змія, то на наступному, так, це у нас Домініка, Домінікана, здається, якось так. Тут ми бачимо вже папугу, це в нас вже вісімдесят четвертий рік. Перед цим був, а, теж вісімдесят четвертий рік, і це вісімдесят четвертий, двадцять четверте квітня, а там було в нас двадцять друге, не пам'ятаю, місяць. Хто пам'ятає, напишіть в коментарях. Так, маємо ось такий конверт, конверт першого дня. Ну, доволі круто, прикольно зроблено. Головне, такого кріпкого паперу. Ну і печатка, вон, як побачимо, що продавилася на цю сторону. Не знаю, передає камера, але трохи продавила. Е, так, маємо такий конверт. І третій конверт, ось теж з цієї, можна сказати, серії. Це вже у нас Беліз.
Це вже вісімдесят третій рік. Теж доволі прикольно, такий ось Ягуар. Ну, красиво зроблено. Ну, я дивився, це, в принципі, серія марок, тому сказати, що це одиночні, це не одиночні, це серія. Ну, але ось були у цього продавця такі конверти, тому вирішив їх взяти. Вони мені чомусь сподобались, не знаю. Можливо, колись навіть буду збирати серію цих марок. Ну, сама ця програма. Україна теж, якщо я правильно пам'ятаю, три чи чотири випуска робила. Ну, ну, пам'ятаю, що точно щось було в дев'яностих. Е, так, маємо такі конверти. Тепер давайте подивимося іноземні марки, які я придбав. Так, перше, перший рядочок — це в нас серія Європа. Це в нас Німеччина, ось двадцять і тридцять, рік не пам'ятаю. І це Німеччина двадцять і тридцять. І ось Ліхтенштейн, теж серія така поповнила. Далі серія Європа, двадцять четвертий рік, ось Германія, Німеччина у нас випустила такі марки. Ну, якщо чесно, е, якщо не знаєш мову, то не подумаєш, що це щось з морем пов'язано, але доволі цікаво. Дивився аркуші, теж доволі прикольні. Ну, ось і я придбав, здається, щось там чи сорок гривень, щось таке. Ну, точно не пам'ятаю по цінах, бо це відносно давно було. І ось така японська марка сімдесят п'ятого року, пов'язана щось з нафтогазовим промислом. Там якась чи виставка щось було. Ага, он вверху написано, щось в Токіо було. Дев'ята, е, дев'ята міжнародна, а, дев'ятий міжнародний нафтогазовий конгрес. Ну, якщо правильно переклав, то правильно переклав. Ну, ось така цікава марка. Ну, я працюю в нафтогазовому промислі, ну, вирішив її придбати. Ну і ось далі перші такі, можна сказати, марки із Тонга. Е, Тонга доволі цікава, в них що монети, що марки, як бачимо, такої форми. Ну, я їх придбав, а потім подивився, виявилося, що це не повна серія. Там серія ще дві марки з теж такої форми, там інший номінал, інший колір, але нічого страшного. Ну, одним словом, було б цікаво подивитись, якби прийшов конверт ось такою маркою. Україна теж дещо схоже випускала на річницю незалежності, там карта України. Така марка, ну, більше, окрім неї, більше нічого такого не згадаю. Там, здається, була марка на самоклейці. Ну, теж, можливо, з часом придбаю. Вона доволі дорога, аркуш доволі дорогий. Ну, сподіваюсь, колись ми її побачимо в мене в колекції. Так, з цим продавцем, можна сказати, закінчено. Переходимо до іншого. Так, трохи ось таких марок. Перша марка, е, ну, тут, напевно, зворотня хронологія піде, тому що лежить воно в мене трошки в хронологічному порядку, але якось вам буду показувати трошки не так. Перше, ось така серія «Щедра Україна», літо, дванадцятий рік. У мене є весна. Тобто залишилася ще зима і осінь. Ну, доволі красива серія аркушів, вона мені подобається. Ось так здалеку. Щедра Україна, літо. Ну, класно зроблено. Це у нас рік, дванадцятий рік. Ну, класно, красиво зроблено. Далі взяв ось таку марку. Це у нас власний випуск.
В Полтаві був ось дев'яносторіччя Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Ну, зараз це Полтавська політехніка, але я коли тут навчався, то це був Полтавський національний технічний університет імені Юрія Кондратюка. Ну, потім щось там помінялося. Це був у нас власний випуск, не знаю, погашення не бачив, ну, але ось марку побачив, тому вирішив її придбати. Все ж таки, ну, я тут навчався. Ну, пишіть, хто де навчався, можете написати, і чи випускалися марки, конверти на цю тематику у ваших місцях. Ну, буде цікаво почитати. Так, наступний планшетик. У мене такий аркуш, здається, вже є. Це українські казки. Колобок, пан Кацько, Курочка Ряба. Ну, але так як я вирішив збирати і окремо марки, окремо аркуші, то от марки підуть в альбом, ну а аркуш я ще не придумав, як буду зберігати. До речі, теж можете написати в коментарях, як зберігаєте аркуші. І ось такий взяв аркуш. Думав, що це останній аркуш, якого мені не вистачало, але ні, мені ще одного аркушу не вистачає. Це у нас історія українського війська. Випуск дві тисячі шостого року. Козаки. Ну, цікаво, здається, зроблено. Я думаю, всі знають цю серію, тому не будемо на ній акцентувати увагу. Одним словом, дуже красива така серія, мені вона подобається. Ну, а ви можете написати свої думки. Так, єсть. Наступний планшетик. Так, ось кладу його. Так, вічна, вічна війна. Коти та собаки. дві тисячі восьмий рік. Ось коти. Дивіться, які красавці. Ось без хвоста якийсь кіт. Ну, що це у нас? Ну, у мене вже був такий випуск дві тисячі дев'ятого року ми подав, показували. І в мене, здається, ще є карт Максимума. Набір карт Максимум, тільки я не пам'ятаю, чи коти, чи собаки, який рік. Ну, але, одним словом, є в колекції. Ну і ось це у нас дві тисячі восьмий випуск теж. дві тисячі восьмий коти, дві тисячі восьмий собаки. Якщо хтось має якусь із цих собак, напишіть в коментарях. Ну, у мене нема собаки. Так, і останнє придбання цього тижня, що минає. Ось, Мінерали України. Доволі красива серія. Серія складається поки що із двох блоків. Не знаю, буде в неї продовження чи ні. Але, як ми бачимо, з зворотню сторону вона така у нас рельєфна, вдавлена, тобто каміння це видавлене і номінал видавлення. Цікаво, яким воно буде під ультрафіолетом. Ну, але це ми побачимо вже, коли я придбаю другий аркуш. Чесно, я не пам'ятаю, який рік. Він тут, можливо, десь і зашифрований. Може, в мікротексті десь можна його побачити. Але я не пам'ятаю рік, в мене він там відмічений. Ну, одним словом, прикольні такі серія. Ну, поки що е, тільки два аркуші. Не знаю, можливо, колись буде ще доповнення цієї серії або продовження. Ну, але це покаже час. Ну що ж, на цьому буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Та слава Україні!